Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина хвороби? Що заважає одужати? Усім, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є проблеми із здоров'ям, що заважає одужати, відновитися? Зараз відкрився шлях. Вам має стати набагато краще. Дуже хороші карти. <clears throat> Ну, в минулому сильна була боротьба, тоді вдалося захиститися. Я б сказала, на вас іде магічний вплив. Заперечую. Причому це робить майстер, чоловік. Заперечую весь негатив, убираю. Хочуть зробити і вам якби збивають шлях, дорогу закривають, щоб ви не змогли чи поїхати на лікування, чи пройти якісь процедури, от закривають цей шлях. Ще хочуть, щоб не було бажання, щоб ви себе не любили. Але ви дуже хорошо взялися, от у вас і плани на майбутнє, і все у вас виділені гроші на себе. Взялися за себе. От, і це дуже добре. А тут намагаються, жаліють, щоб ви на себе не витрачали грошей. Ще так, заперечую, заперечую, весь негатив убираю, збивають вас із шляху, скажіть.
Так, хочуть, щоб ви були занедбані, щоб у вас а, на себе була ем, закрита дорога до себе, до свого здоров'я. Про себе не піклувались, себе не любили, не витрачали гроші. От основна проблема, що людям жалко, жаліють вони, що ви за себе так піклуєтесь. Це я заперечую, убираю. Ну, це абсолютний обман. Ви спокійно можете витрачати на себе, на своє здоров'я. Це стосується будь-чого, якісь я убираю, процедури. Навіть якщо ви попереджаєте, навіть якщо ви, може, якісь вітаміни, комплекси, такі ж є різні омега три, різні вітаміни, комплекси, що попереджають хвороби, що зміцнюють організм, особливо в такий сезон осені, дуже необхідно організму нашому. Те, що в їжа, їжа зараз бідна на вітаміни. Особливо, якщо люди живуть у містах, от, мало сонця бачать, працюють, вітамін Д три, омега три. Тобто шлях ваш правильний і вірний, вас намагаються збити, ввести в оману, зекономити, так, на вашому здоров'ї. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає. Більше не можуть втручатись, заважати, лікуватися не зможуть. Відкриваються всі дороги на лікування. Буде так і так буде. Дорога на лікування відкрита. Скажіть, допоможіть, вищі сили, що заважає одужати? О, тут все розсипалося. Що заважає одужати усім, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є така проблема із здоров'ям, яка істинна причина, що заважає одужати?
Тут ви перемогли якусь ситуацію. Вас змушували відкладати лікування, відклав, змушували, прямо це насильство, це така є людина в оточенні, агресивна жінка, яка, як то впливала, вона, що ви, ну, колись я це зроблю, може. Колись я це зроблю. Скажіть, як вона це робила? Через те, що казала, що немає денег, вам не можна лікуватися, бо немає денег. Ви перемогли цю ситуацію, ви вийшли з цього, а, а, не знаю, важкого впливу на вас. Попри все, ви зробили крок до свого здоров'я і лікуєтесь. Такі карти. Або це порада, якщо вам на вас впливають, вам накручують цю думку, що нема денег, значить хворіть. Ну вам є де їх взяти, можна вилікуватися, можна зробити так, заперечую, щоб вам стало легше, щоб у вас не боліло, щоб ви були здорові. І ви зможете бути здоровими, пройти ці процедури. Тут карта здоров'я і перемоги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я всім, хто дивиться відео, близьким людям, ніщо не заважає одужати, виймаю всі хвороби із тіла і забираю. Вбираю всі хвороби і залежності, більше немає жодної перешкоди, відкриваються дороги на гроші, на здоров'я, буде так і так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишилось ще хоч що-небудь, що може завадити бути здоровим, здоровою всім, хто дивиться відео, близьким людям. Ага, тут така показується хвороба. Ви колись один на один з нею лишилися. І вам було дуже страшно. Це було Мені дещо навіть навмисно зробили так, щоб вам не змогли допомогти. Да, майже, майже вас ця нищила хвороба. Це нападіння було, вам навмисно зробили порчу на здоров'я, скидали, зливали хворобу, чуть е, не залишилися без життя. Ну, така хвороба з ризиком для життя була. Заперечую. Це було. <clears throat> І зараз у вас лишився сильний е, страх, що це може бути, що може таке повторитися, або цей напад повторять. Ну, дивіться, ворогу повернувся весь негатив. Дійсно, на вас напали, і тут янголи-охоронці, вищі сили, Верховний суд прийшов і за вас цей негатив повернувся ворогові, або зараз це відбувається в цей момент. І вам немає боятися, не бійтесь, не програмуйте себе на страх. Страх – це погано, краще в страху не перебувати. От ви можете так подумати, сказати, що я про це подумала і цього не буде. Мої дороги відкриті, легкі, і двері всі відкриті на здоров'я, я здоров, здоровий, здорова, що більше на мене так не нападуть. От, програму хорошу поставте. Ну, усвідомте, що ви злякалися, і переживіть так, перекрутіть, перемініть на позитивні мислі, думки, щоб не змогли до вас влазити оці, не висмоктували цю енергію з вас. Живіть, будь ласка. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Анулірую всі програми негативні, перекриваю. Прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захисту міцного прошу від будь-якого впливу магічного. Ануліруються всі програми негативні, вся магія негативна, порча на здоров'я анулірується. Відкривається шлях на здоров'я. Всі переклади, подміни, скиди хвороб знімаю, повертаю ворогові, хай він на собі це все відчуває. На вас не зможе більше скидати, як з уся вода сходить, так і з вас сходять ці хвороби і програми негативні.
Порчі і прокляття сходять, повертаються ворогам, буде так і так буде. Закальцовки розсікаються, більше не працює магія негативна. Все назад до ворога йде по Верховному суду, а вам повертається сила, енергія, молодість, краса, все, що було забрано, вертаю, відновлюю повністю до ідеального стану здоров'я. Ви щасливі, здорові. Буде так і так буде. Ніхто не може завадити вам лікуватися, пройти всі необхідні лікування, бути здоровим. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Буде так і так буде. Дорога на здоров'я відкрита, обираю всі перешкоди, магію, негатив. Повертаю ворогам, буде так і так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От, ще друге питання, таке цікаве, запитали, чому, як тільки хворіє чоловік, починає хворіти дружина, а чоловік перестає хворіти, зупиняється хвороба, а дружина продовжує хворіти. Як це відбувається, яка істинна причина, що відбувається? Дивіться, тут негатив робить мати. Вона таке робить. Я так розумію, в нього є мама чоловіка. Вона, може, скидає свої хвороби на нього або на вас. І на дітей, може, може навіть на дітей. Ну, вона скидає хвороби, вона їх там десь закапує, дуже сильно обманює, дурить, обман. І, не знаю, підклади мені йдуть, що може так, через скиди підклади робить. У вас відчай, у вас то діти, то чоловік хворіють. От, вона живиться цими моментами. А, Як допомога? Яка допомога? Ну, щось у будинок приносять. Ви маєте а, таку. Ви дуже сильна жінка, у вас енергетика дуже сильна. Ваша сила, ви можете знімати хвороби, ви своєю енергією, от ви забираєте на себе цей удар. Причому, що ви можете спокійно перенести цю хворобу, вилікуватися. Ну, ваша любов така, ну, тут працює такий дар даже. От ви за свого близького так переживаєте, як покриваєте своєю енергією і знімаєте хворобу. От. А жінка, ну, мені йде мати або похилого віку людина, вона, коли робить підклади, то воно має лягти той, хто самий слабкий в цей момент, от дитина, чоловік. Ви знімаєте, піклуєтесь якби своєю енергією за своїх близьких. Війна дуже серйозна, на майбутнє також будуть скиди робити. <clears throat> Ну, все йде через чоловіка, дійсно. Він хворіє не своїми хворобами, це все скидується. Скажіть, допоможіть, що робити від цього? <clears throat> Закальцовки стоять. Зараз треба чистити, у вас має все вийти. Воно вже давно, дуже сильні прив'язки. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую повністю всі переклади, подміни, підкиди, стяги, крадніки знімаються, привороти знімаю, відкриваю всі шляхи і дороги на здоров'я, повертаю весь негатив, всі хвороби вертаю тому, хто скидає, не на переклад на них самих. Убираю всі привороти і мороки. Знімаю всі прив'язки, більше не працює, більше немає програми негативної на здоров'я, убираю, прикриваю всі скиди, підклади не працюють більше і на майбутнє руйнуються також, як тільки в дом потрапляють, зразу знімаються, ануліруються повністю всі негативні програми. По Верховному суду повертаються тому, хто ставить, хто робить, хто скидає своїх. Більше не зможуть зробити. Перекриваю, перекриваю.
Отсікаю на віки вічні, одвертаю, більше лиха зробити не зможе. Буде так. Припиняю енерготок, відновлюю енергетику, відновлюю здоров'я до ідеального стану. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити всі енергетичні канали, потоки, що роблять вороги, що нападають. Більше немає енерготоку, більше не можуть втручатись у сім'ю, родину. Знімаю всі прив'язки негативні, порчі і прокляття на здоров'я знімаю, підклади, обміни більше не працюють, відновлюється стан здоров'я до ідеального стану. Буде так і так буде. Очищаю дім, анулірую повністю всі негативні програми. Енергетичний, фізичний простір повністю очищаю від негативного магічного впливу, очищаю тіла твої. Енергетику знімаю, весь негатив, все лайно знімаю, більше не зможуть повторити. Цікаво. Відвертаю ворога, більше не прийде, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От, що робили? Вам привороти робили, щоб ви впускали в дім, піклувалися, щоб до вас можна було, щоб завжди були відкриті двері. От. Або це сусідка, може сусідка робить. Просто в дім не пускати нікого і е, дивитися, що відбувається біля дверей. Добре? От. Така сьогодні вийшла кава. Дякую усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мене енергетично. Також набагато краще працюють і швидше працюють чистки, захист. Навіть якщо ви ставите вподобайку, вже пішов контакт кращий. Але і саме відео ви можете навіть вмикати, і оце питання, воно буде автоматично, можна навіть без звука, енергетика буде працювати, чиститись. Можна повторювати. Ще хочу нагадати, що можна записатися на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео, також буде закріплено коментарі. Пишіть ще питання на загальний розгляд на YouTube каналі, це теж допомагає вийти із замкнутого кола, вирішити важку якусь проблему. Майте це на увазі. І також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Маєте обов'язково поїсти, випити води, ви піклуєтесь про своє здоров'я, щоб кава не шкодила, а приносила користь. От, е, тоді придбати каву, зробити каву і зробити донат для військових України на дрони, автівки, на все, що необхідно, що збирають. Будь ласка, звертайте на це увагу, допомагайте нашим військовим енергетично і фізично допомагайте. Не забувайте про це. Також хочу побажати всім бути здоровими, щоб ви були здорові, ідеальне здоров'я, щоб ви повністю вирішили всі свої питання по здоров'ю, більше не боліло, щоб у вас повністю загоювались всі травми, і ви були активні і щасливі. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!